А з вами був Кім, будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в Зе Ес У та слава Україні! До зустрічі! Фух, я закінчив це відео, тепер можна трохи перепочити. Ваша доставка прийшла в поштомат. Так, мені треба вийти на хвилинку.
A few moments later.
あ、ギター。それギターだよね。あ、弾けるの？お、おーい。
Я вас вітаю, на зв'язку Кім. Я тут раптом подумав, якось довго на цьому каналі не виходило відео про нові манга-серії українською, тож треба це виправляти, і нам у цьому сьогодні допоможе видавництво MAL'OPUS. Сьогодні на огляді в нас буде манга «Самітниця-рокерка» або ж bocchi the Rock. Ця манга була створена з-під руки мангаки Хамаджі Акі, щоб не було зайвих питань. Так, це дійсно жінка, тож усе в порядку. Уперше манга з'явилася на сторінках щомісячного сейнен журналу Manga Time Kirara Max від видавництва Хобунша, та наразі перебуває в онгоїнгу, отримавши вже шість танкобонів. Восени дві тисячі двадцять другого року вона отримала адаптацію у вигляді дванадцятисерійного аніме від студії Cloverworks. І я гадаю, ми маємо ситуацію, коли манга стала популярною завдяки аніме. До України перший том дійшов у другій половині квітня цього року. Ну що ж, давайте вже знайомитися з синопсисом. Я вас можу попередити про одну важливу річ. Оскільки видавництво MAL'OPUS не змогло надати мені скани для цього відео, довелося користуватися живою зйомкою примірника. Одразу перепрошую за погану якість кадру. На центральній ролі ми маємо абсолютну інтровертку на ім'я Гото Хіторі. Якось вона після інтерв'ю одного відомого рокера надихнулася сісти за гітару. Ішли роки, вона навчилася майстерно грати та викладає свої кавери на YouTube під псевдо Guitar Hero. Та ось біда, вона вже в старшій школі, а групи в неї досі немає. Але в один прекрасний момент вона зустрічається з барабанщицею на ім'я Іджічі Ніджіка, також відомою серед анімешників як пані Дорітос.
Тільки для рішучих.
Вона пропонує їй долучитися до її гурту під назвою Кесок Банд. З вашого дозволу я буду його називати гурт єдності, бо так ця назва перекладається. І разом з бас-гітаристкою Ямадою Рьо та вокалісткою Ікуйо Кіта, яка до них пізніше приєднується, вони будуть прокладати шлях до популярності. У принципі, в плані зав'язки можна спокійно проводити паралелі з тим же K-On. Там теж є рок-гурт із чотирьох дівчат, які хочуть бути популярними. З тією різницею, що там мозком була Міо, яка грала на басі, а тут їм виступає Ніджіка. І так само, як і K-On, ця манга є юнкома. І тут я можу трохи зайнятися просвітництвом. Йонкома – це формат манги, за яким сцена представлена у вигляді стовпчика з чотирьох панелей, які йдуть зверху вниз. Для прикладу візьмемо ось цю сторінку. На ній ми бачимо два стовпчики по чотири панелі. Схема читання доволі проста. Спочатку йдемо по правому стовпчику зверху вниз, потім йдемо по лівому стовпчику зверху вниз. Це зрозуміло?
Тоді йдемо далі. Отже, перший том іде від збирання гурту до першого повноцінного лайву, себто виступу у своєму лайвгаузі. І протягом першого тому ми потрохи знайомимося з нашою четвіркою та слідкуємо за їхніми першими кроками та вирішенням їхніх особистих проблем. Скажу одразу, це було цікаво читати. Перш за все, тут достатньо гарних жартів, які є до того ж різноманітними. З одного боку, вони зосереджені на характерах персонажів, а з іншого боку, кожен із тих жартів має свою родзинку. Окрім цього, в першому томі чимало референсів на популярні аніме, а також референси на творчість японських рок-гуртів у вигляді панели на півсторінки на початку ледь не кожного розділу, про які, однак, MAL'OPUS вирішив пояснити окремо у своїх соцмережах.
Ну, але то таке, то.
Разом із цим ми можемо вболівати за дівчат на їхньому шляху до успіху, особливо за нашу самітницю. Хоча мені серед другорядних персонажів найбільше подобається Ніджіка, але я не знаю чому.
うちのお姉ちゃんあれなの。ツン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 でれーみたいな。
Оскільки нам дали достатньо інформації про їхню передісторію для того, аби з зацікавленням читати том та чекати на продовження. І власне про продовження. Оскільки пройшла половина відео, я можу нагадати про те, що треба донатити на Зе Ес У. Посилання на банки ви знайдете в описі до відео та в моєму телеграм-каналі. Також хочу нагадати, що ви завжди можете підтримати мене фінансово через Монобанк, Buy Me a Coffee або Donatello. За постійну підтримку я дякую своєму кавунчику Владиславу Пепідосі. Також я дякую пану Аніукру та пану Пі двадцять чотири Сі Ар Ем Ді Ю Ей за донат через Donatello. Ну і додатково дякую пані Іджіці за донат напряму в Монобанку. Тепер можемо продовжувати. Про малюнок у манзі особливо багато я говорити не буду. Він доволі мило виглядає і до того ж вельми якісно. Особливо це стосується дизайну персонажів. Однак під час читання постійно лізли в голову їхні образи в аніме екранізації. І найбільше хочеться порівняти зовнішній вигляд Рьо в екранізації та в оригіналі. У манзі вона прям дуже муешна, як і всі персонажі в принципі. В аніме ж це трішечки підкоригували, і ці риси вже не видно. Ще одним важливим моментом при порівнянні оригіналу та екранізації є те, що аніме виглядає більш живим чи що. Я маю на увазі, що візуальний гумор виглядає краще саме в екранізації, що є заслугою анімації, ніби туди вклали душу. Я розумію, що у форматі юнкома таке важко зробити, та все ж. Однак без зради для екранізації, на жаль, не обійшлося. Як не дивно, за цією зрадою стоїть один китайський Вінні-Пух. Якщо серйозно, то одним із спонсорів аніме була китайська стрімінгова платформа Білібілі. І якщо ви бачили меми про цензуру аніме в ка ен ер, то гадаю, ви розумієте, до чого я веду. По суті, в порівнянні до манги, дизайн самої самітниці трішки понерфили в певних місцях. Плюс зацензурили сцену, де вона залізає в крижану воду, давши їй купальник, і де вона грає перед вентилятором, замінивши тим самим купальником її спіднє. Ось вам наглядний приклад того, чому комунізм не працює.
І насамкінець поговоримо про якість українського видання. Це стандартний томик із приємною на дотик суперобкладинкою, під якою сховані маленькі гумористичні сценки. Зустрічають нас кольорові сторінки, які виглядають вельми яскраво. Шрифт у манзі доволі стандартний та все ж читабельний, тож претензій я не маю. Ефекти представлені виключно українською. У принципі, вони гарно представлені та обійшлося майже без прислівників. Хоча, наприклад, можна було би використати слово кіта аура. Принаймні це зекономило би місце на панелі. Унизу на деяких сторінках вас чекатимуть невеличкі сноски для пояснення контексту. І так вони дійсно корисні, тож скарг на них від мене немає. Але хочеться поговорити про якість перекладу. Про кіта ауру я вже говорив, але я ще хотів би поговорити про передачу прізвиська головної героїні та назви гурту. Я міг би ще згадати про гонорифіки, але я просто скажу, що можна було би обійтися без них. Так ось, я не можу зрозуміти, чому в назві манги переклали слово бочі, себто самітниця, а в самій манзі залишили як є. Те саме стосується і назви їхнього гурту, тобто, як на мене, простіше було би перекласти назву, принаймні переклад буде легше запам'ятати. Ну і є ще питання до редактора, який пропустив загублену літеру. Принаймні йому за це варто виписати штраф у вигляді трьох-п'яти відсотків від його зарплатні. Буду сподіватися, що в наступному виданні та літера повернеться на місце. Так чи інакше мені було приємно читати. Що я можу сказати в підсумку? У принципі, якщо хочете подивитися аніме, то я вас не буду стримувати, навіть буду його рекомендувати. Та все ж манга досі в онгоїнгу, тож якщо вам цікаво, які пригоди їх чекатимуть далі, то слідкуйте за анонсами нових томів. Акурат уже з'явився в продажу другий том, але якщо вас відштовхує, наприклад, головна героїня, то можете пропускати цю серію, а я буду за нею слідкувати. І на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, якщо сподобалося відео, підписуйтеся на канал та тицяйте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео, підтримуйте мене фінансово за реквізитами та посиланнями в описі до відео. І найголовніше, не забувайте донатити на зе ес у. А з вами був Кім, будьте сильними, не ігноруйте повітряних тривог, вірте в зе ес у та слава Україні! До зустрічі!
Грай, гітаро, грай, заломлені в світлі, у небі з'явилася блискавка вию.